Координаційна рада з питань будівництва міні-гідроелектростанцій засідала в облдержадміністрації. Представники різноманітних зацікавлених і незацікавлених структур обговорили майбутнє будівництво міні-ГЕС у Верховинському районі. Мова йде про продовження будівництва у селі Дземброні та Голошино. На переконання підприємця, який будує, більшість вимог у порівнянні з попереднім разом виконано. Є необхідні дозволи від обласних структур. Науковці нафти і газу зробили експертизу і таким чином доопрацювали проект. Більше того, кажуть підприємці, під час робіт над будівництвом міні-ГЕС буде встановлено нову систему, що стосується рибзахисту. Позитивний приклад щодо цього у Верховинському районі вже є на гідроелектростанції у Пробійнівці. Проте зробленого недостатньо, кажуть посадовці. Координаційна рада рекомендувала провести чергове громадське слухання у Дземброні за участю громади, інвесторів та всіх контролюючих структур.
Якщо ми споживаємо електроенергію, то її по-любому треба виробляти. Я розумію, що тут допущені, будемо казати, не в не найкращому вигляді воно зроблено. Але, як є така пословиця українська, цыплят по осені рахують. Тобто я вам постарався показати кінцевий результат, як воно має виглядати. А те, що будівництво зупинено серед середини, то ви самі можете зрозуміти, що як будуєш будь-який будинок, любу хату і так далі, не можна зробити, як то кажуть, кінцеву красоту, не розривши і не втрутившись в ту землю, зробивши ті фундаменти і так далі.
По сьогоднішній час підприємець Миронюк, практично жодного разу ми не зустрілися разом у селі Дземброня з громадою. Це треба працювати, я казав, працювати з громадою. З громадою ніхто сьогодні не працює.